В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу, навіки, слава Богу Святому. На минулому богослужінні ми почали говорити про молитву. Ми сказали, що молитва – це розмова з Богом, в яку ми включаємо розум і серце. Так? Ми сказали, що розумом ми повинні розуміти, що ми говоримо, не просто читати якісь там мантри, незрозумілі слова, там, незрозумілі буквосполучення, а ми повинні розуміти, що ми читаємо, що ми говоримо, що ми проявляємо до Бога. І ми сказали, що серце – це наш емоційний стан у спілкуванні з Богом. Тобто ми свої емоції можемо викласти Богу. І все, що нас бентежить, ми можемо емоційними словами це сказати. Не просто прочитати десь у книжці, як люди кажуть, і я буду так само казати, а свої переживання, свої почуття висловити Богу. І ми говоримо, <clears throat> закінчили на тому, що як же треба молитися. Да? Ми сказали, що є молитва приватна і молитва суспільна, це коли молиться вся церква. І говорили про приватну, що коли ми молимося, треба відключитися від всього, від всього земного, щоб нас не турбувало. Виключили ми чайника чи не виключили, там, втіче в нас молоко чи не втіче з каструлі. Ми молимося. Ми молимося, ми не розглядаємо ті ікони на іконостасі наших домашніх, якої там мені ще не хватає, або там щось там треба поміняти. Ми про це не думаємо. Ми думаємо про розмову із Богом. Коли ми молимося, ми повинні говорити це таємно, і сказано, що Отець бачить тайні, дасть нам наяву. І от саме давайте зараз, як же ми будемо молитися? От ми стали на молитву, ми вже сказали, що це наша приватна молитва, і як ми будемо молитися? Існують багато практик молитви. Одні моляться по книжкам, одні моляться власними словами, одні повторюють одне й те ж саме по декілька разів на день.
Інші говорять різні слова в залежності від настрою. Як правильно? Як правильно? Треба сказати, що і так, і так правильно. Не можна засуджувати людину, в тебе немає тої молитви, ой, все, значить в тебе там щастя не буде. А чого ти ту молитву не кажеш? Ні, її треба обов'язково казати. Це неправильно. Оце неправильно. Як людина собі поклала, так вона собі і молиться. Як собі людина захотіла, так і молиться. І сьогодні ми поговоримо от по книжкам. Ми завжди звикли молитися по книгам, встаємо, купуємо молитовнички, купуємо ще, або там, ну, де там різні джерела, і ми встаємо по них, читаємо. Багато святих отців, ось, наприклад, митрополит Антоній Сурожський, Феофан Затворник, дуже багато святих духовних наставників говорять, що молитва по книгам – це як для людини милиці, костилі, да? Вона ще не знає, як молитися, людина ще не знає, як не може правильно ходити, знаєте, там, чи ноги болять, чи довго лежала, атрофірувалися м'язи. Да? І милиці, на милицях людина спирається і починає йти. Так само і у молитві людина ще не знає, як, про що говорити, як говорити. А бувають моменти, що людина і боїться молитися, боїться людина молитися. В чому заключається боязнь? Боязнь заключається в тому, що, от, наприклад, ви згадаєте дитинство, якусь шкоду зробили і думаєте, що я скажу своєму тату, а що він мені скаже? От я признаюсь, а що тато мені скаже? Насвариться на мене. Було таке, у всіх було таке. Оця боязнь. А що скаже мені Бог? Ладно, тато, Бог, Отець Небесний, що Він мені скаже на те, що я зробив? І оця от боязнь, вона не дає нам помолитися. Тому оці милиці, да, ми встаємо і по цих книжках ми вчимося читати. І так правильно, і так. Але коли ми молимося по книжкам, Треба зробити так, щоб молитва книжкова стала моєю молитвою. Молитва та, що читаєте в ранніх, вечірніх молитвах, ще молитва там такого-то, такого святого, молитва там святого Макаря, молитва такого. Це його молитва. Це він, включаючи свій розум, своє серце, свою віру, а ми коли сказали, що віра – це індивідуальність, це в кожного своя, да? Тобто вони включали ці всі три поняття і молилися. А ми начебто беремо їхню віру, їхній розум, їхнє серце. І треба зробити так, щоб оцей віра, розум і серце своє, щоб ми оту кожну кому пережили, кожну літеру, щоб ми пережили, щоб вона стала нашою. Емоції, які ми повинні проявити в молитві, коли ми читаємо із молитовника, щоб це стали моїми емоціями. Ось що заключає в себе читання по молитовнику. Для нас дуже складно, скажімо так, або дивно і в певній мірі із засудженням ми дивимося на протестантів, які з голови беруть і моляться. З голови. У них немає молитовників, у них немає нічого. Вони стали, моляться. І ми так в певній мірі засуджуємо, як це ви можете так молитися. Люди включають розум, включають серце, включають свої потреби. Тому що молитися, я вище говорив, молитися треба в залежності від ситуації. Сьогодні людина не молиться за померлих, немає родичів, може не знає, може, а от в молитовному правилу сьогодні людина не молиться за померлих, а в неї молитовне правило є. Завтра родич там помер. Ми повинні включити в своє молитовне правило молитву за померлого. Повинні. І змінюється молитовне правило. А ми кажемо, як це можна змінити молитовне правило? Нельзя, ні в якому разі. А як же тоді молитися? Чи молитися за ті, все підряд вичитувати? Тому молитва наша повинна бути Змінна. Ми повинні міняти. Сьогодні ми молимося за війну. Ой, перепрошую, за військових. Ми сьогодні молимося за те, щоб закінчилася війна. Молимося. Завтра, дасть Бог, настане мир. Ми вже не будемо про війну молитися. Хай вона собі йде на гнилі болота, на сухі ліси, та війна. Ми вже не будемо за неї молитися. Ми вже будемо молитися за здоров'я ветеранів, ті хлопці, що прийдуть, а вони прийдуть психічно хворими. Це треба признавати. От ми будемо молитися за їхнє здоров'я, тому що це наші, це наші. У кожній сім'ї буде оця така людина, яка буде потребувати, вибачте, крові. Вона там попробувала вкус, смак крові, і їй треба буде це підживлювати. З цим будемо жити. Ось про це треба молитися. Розумієте? Тобто постійно ми маємо змінювати своє молитовне правило в залежності від ситуацій, які нас переслідують у нашому житті. Тому ми повинні включати що? Розум. Розуміти, що ми говоримо, що ми просимо у Бога. У Старому Завіті книга Буття, перші, там буквально перші стихи, перші вірші, сказано, коли вже Господь створив людину, сказано, дощу не було. На землю не впало жодної краплі дощу. Візьміть книгу Буття, по-моєму, там друга глава, чи не пам'ятаю. Я не протестант, у мене <laughs> Біблія не помальована, тому то візьміть, почитайте. Не було дощу. Чому? Стародавня традиція пояснення цього моменту, тому що вже була людина, і людина повинна була би попросити у Бога, щоб пішов дощ. Розумієте? Почитаєте вдома, візьмете книга Буття, читаєте буквально перші, там, друга, третя, перша, друга, третя глави є. Людина повинна була попросити. Так от, яка повинна ще бути молитва? Їх три. Три види молитви. Це що ми постійно робимо в молитві, про що ми говоримо? Ми подай, Господи, дай, Господи, дай. Це що? Це просительна молитва. Да? Ми просимо у Бога. Дай, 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 дай. Це перша форма молитви.
Наступна форма молитви – це подяка, правильно, так. Та-та-та. Подяка. Ми дякуємо Богу. Ми повинні дякувати. Ми повинні. От покладучи на руку на серце, ми повинні. Хоча ми нікому нічого не должні, в нас є свободи волі і так далі. Але подякувати Богу ми повинні. Отже, просительна, подячна і вона в церкві називається славослівна, прославлена. Ми повинні прославляти Бога. У своїй молитві ми повинні прославляти Бога. Господи, дякую, що Ти є у мене. Дякую, що Ти дав мені ранок. Дякую, що Ти привів мене до храму. Дякую Тобі, Господи. І оцім славлю Тебе своєю радістю, що я випромінюю, бо Ти дав мені цю радість. Славлю Тебе молитвою, звертанням до Тебе. Славити. Читаємо молитви наших святих, які ми читаємо. Що вони говорять? Вони спочатку прославляють Бога. Так? Тоді вже просять і дякують. Прославленням ми повинні відрізнятися від інших здобувачів Царства Божого. Отак от я вам скажу. Всі просять, а ми повинні ще, просячи, прославити Його, тому що є що прославляти, є чим радіти, є бажання пізнавати. Я пізнаю світ, а разом із світом я пізнаю Бога, тому що Бог в світі і світ в Бозі. І чим більше я пізнаю тайни світу, тим більше я пізнаю Бога. Ось які наші повинні бути молитви. На наступному богослужінні ми ще з вами продовжимо відкривати для себе тайни молитви. Господу нашому слава, честь і поклоніння, а вам усім здоров'я і Божого благословення.